Далі у програмі новий урок козацького бойового мистецтва «Спас».
Сьогодні ми розпочинаємо знайомити наших глядачів із цілою серією, яка називається «Вплив», фізичний бойовий вплив на елементи тіла супротивника. Сьогодні ми розглянемо такий елемент нашого тіла, який називається в спасі ув'язочка. Ми з вами познайомимося із тими зонами на нашому тілі, на які варто впливати під час бойового впливу, ну, коли у вас виникає сутичка із вашим супротивником. Зараз я візьму пояс і покажу, як це робиться ув'язочка, щоб ми ці зони пам'ятали. Вона також робиться, Вітя, іди сюди, будемо це показувати. Дивіться. Беремо і перше, що беремо раз, от бачите, от як зв'язати супротивника, щоб він і не пікнув. Два, раз, <laughs> беремо. Давай сюди. Раз. Отак, беремо, перекручуємо. Отак. Оп. Йдемо сюди. Отак от, да? Беремо раз. Раз показуємо. Раз перекручуємо. І от сюди пішли. Оця ув'язочка, вона універсальна річ. І от сюди, Віть, скажи що-небудь. Неважливо, да? Рипнися як-небудь. От бачите, неважливо, да? От я кожного попробую так. Да. Зрозуміло, да? Все, береться, ув'язується так. Дія на вуса виконується двома речами. Перше, або нажаттям пальця. Іди сюди, Саша. Наприклад, захвати мене. Ну, захват, да? Пішов. Або нажаттям пальця, от сюди він. Раз, да? Боляче, да? Або ударною частиною кулака. Тобто ви берете, притримуєте і б'єте саме сюди. Да? Або оцією частиною. Або оцією частиною. Тобто, ви самі для себе зараз попробуйте. Наприклад, захвати, захват пішов. Захват, да? Ви схопили, раз прижали і оцінили. Другий варіант. Схопили, раз прижали і ударили кулаком. Попали, да? Чітке примінення. Третє. Схопили, раз, удар цим. Під носа по вуху.
Не журися, козаче, нехай ворог плаче, говорили запорожці. Радійте життю, поки сили дозволяють, все інше прикладеться. До побачення.